Не треба нам твоїх грошей, заявив мені син. Ті 200 євро, які ти передала, не вирішать нічого. Нам квартира потрібна. А ти, мамо, для нас 30 тисяч євро пошкодувала. А ти подумала, де житиме твій онук? Сину житло потрібне, і він сподівався, що я допоможу йому в цьому питанні. Але 30 тисяч євро, які він просив, це ж шалені гроші. Та й зрештою, чому саме я маю їх давати? Є ще й свати, але від них діти нічого не вимагають, претензії виставляють лише мені, тому що я заробітчанка. Але ж ніхто не забороняє їм самим їхати і заробляти. За кордон я подалася заради своїх дітей, бо розуміла, що ніхто їм не допоможе, крім мене. На чоловіка надії було мало, бо він вважав, що якщо нам ніхто нічого не дав, то і ми не зобов'язані для своїх дітей старатися. Ми дали їм життя, і, на його думку, цього досить. Та я розуміла, що зараз час інший, і дітям треба таки допомагати, аби лише була така можливість. За свої невеликі зарплати ми не могли нічого пристарати. Нам навіть на елементарні речі часом не вистачало коштів, тому я і наважилася поїхати, бо так далі жити було просто неможливо. Вибрала я Грецію, бо там вже була моя подруга Світлана, вона сама мені запропонувала до неї їхати. Чоловікові було байдуже, що я робитиму. Він сказав лише: якщо надумала, то їдь, тримати тебе не буду. Ми з ним вже давно стали чужими людьми. З роками навіть говорити не мали про що, тож чоловікові було навіть на руку, що я поїду за кордон, і гроші зароблю, і заважати йому не буду. Дітей у нас двоє, старший син і молодша донька. Донька вийшла заміж першою, і до того часу я вже назбирала гроші на квартиру. Запитала у неї, чи хоче вона жити з нами, чи хоче мати окреме житло. Бо якщо б вона вирішила вдома залишитися, то я б ці гроші спочатку в будинок вклала. Але донька вирішила, що вона хоче жити окремо, тому я купила їй двокімнатну квартиру. І вже після цього стала збирати гроші, щоб свій будинок впорядкувати. Дім у нас з чоловіком старий, ще від бабусі з дідусем залишився, тож грошей треба було багато, щоб його до пуття привести. Я тисячу раз пошкодувала, що почала перебудовувати будинок, бо простіше було новий збудувати, але вже почала і треба було закінчувати. А тут, як назло, син оголосив, що йому квартиру я маю теж купити, як сестрі, бо він збирається одружуватися. Я і зраділа, і засмутилася, бо грошей на ще одну квартиру у мене просто не було, я все в будинок вклала. Синку, кажу, може, поживеш якийсь час у нас в будинку і батькові допоможеш все доробити. Та син не погодився жити в селі, якщо точніше, то це невістка була проти. Син сказав, що якщо у мене немає грошей, то мені їх треба позичити у когось. Та цю ідею я відразу відкинула, бо я не знаю нікого, хто б міг позичити 30 тисяч євро, тому питання з квартирою сина закрилося само собою. Син через це на мене дуже образився, не спілкується зі мною, навіть слухавку від мене не бере, коли я йому телефоную. Нещодавно у мене онук народився, то цю новину я від чужих людей дізналася. Я хотіла привітати онука, вислала їм 200 євро, але син відмовився, не взяв у мене ці гроші. Мені дуже прикро. Якби я мала цю суму, я б з радістю віддала синові, але таких грошей наразі у мене немає. Як мені налагодити стосунки з сином? Невже квартира важливіша за рідну маму?